Сучасні підходи формування системи національно-патріотичного виховання в закладах освіти нового типу Хмельниччини. Тема цьогорічної 22-ї науково-практичної конференції Асоціації «Відроджені гімназії України». До Хмельницького завітали 147 педагогів із 22 областей України, міста Києва та навіть Праги. Це в основному керівники гімназій, ліцеїв, колегіумів, спеціалізованих шкіл та навчально-виховних комплексів. Також в роботі конференції взяла участь народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Лілія Гриневич.
Перш за все, висловити дозвольте мені своє захоплення вами, що ви так чисельно, з такою широкою географією зібралися і що у вас відбувається така ритмічна робота. Я вважаю, що це безпрецедентний досвід Асоціації відродження гімназії України, коли ви працюєте на самовдосконалення, на об'єднання, на тактичні і стратегічні кроки в системі освіти. І цього разу я вам щиро по-доброму теж заздрю, я подивилась на вашу програму. Це справді гарно, що ви зможете поспілкуватися в такому колі і під час таких заходів, які ви собі запланували. Дай Боже, щоб це дало вам натхнення для наступної роботи.
Гостя зауважила, Україна переживає рік, який в майбутньому впишуть в підручники з історії. Революція гідності та війна на Сході спричинили реформу в свідомості людей. А відтак радила представникам елітарної освіти напрацювати ту базу рекомендацій, які в майбутньому використають при реформуванні галузі освіти. І тут слід не забути про гідну оплату праці педагогів, завершила голова комітету.
Але у більшості країн вимірюється навантаження всіма видами робіт. Наприклад, як у Фінляндії 36 годин. І туди йде і підготовка, і перевірка, і позакласна робота, і робота з учнями, які потребують додаткової підтримки. Нам потрібно з вами в цю реформу освіти закласти пропозиції по реформі структурі оплати праці вчителя.
Привітати учасників конференції прийшов міський голова Сергій Мельник. У ході виступу він ознайомив присутніх із мережею загальноосвітніх закладів міста. Сергій Мельник зауважив, незважаючи на складну економічну, політичну, фінансову ситуацію в державі, та й, власне, у місті вже давно не розраховували на підтримку з Києва, влада робить все можливе, аби підтримати освітні заклади.
Я скажу, якщо взяти от місто Хмельницький, у нас десь 280 мільйонів на освіту. Ми щорічно 25 мільйонів додаємо на освіту з другого кошика, щоб гірше не було, щоб рух якийсь був. Тому що кожен рік харчування треба збільшити, обладнання потрібно закупити. Ми ввели вже 8 років практику таку, кожен рік ми виділяємо по 100 тисяч школі, по 100 тисяч дитячому садку і практично вже там Переходимо десь на третє коло.
Озвучена хмельницьким мером інформація викликала бурхливі оплески в залі. Адже мало хто з інших міст може похвалитись такими видатками на освіту з місцевих бюджетів. Прикро, але факт, зауважив Сергій Мельник, що Міністерство освіти України перестало працювати у правильному напрямку.
У нас міністерство перетворилось, замість того, щоб визначати ідеологію, філософію, там, зміни, рухатись вперед, ну що, тільки стоїть питання, кого ректора поміняти, да? І як там, які тендери провести централізовано, що закупити. Ну а де навчальний процес, а де методологія, а де інші речі?
На завершення свого виступу побажав присутнім результативно попрацювати і сформулювати методику, як виховувати майбутнє покоління патріотів. Програма 22-ї науково-практичної конференції Асоціації відроджень гімназій України насичена. Протягом 2 днів педагоги вивчали досвід різних навчальних закладів України та Хмельницького, зокрема. Після цього ще 2 дні працюватимуть в області. Триватиме конференція до 27 вересня.